Друзі, привіт! Останні мої відео на каналі були присвячені темі кризи в католицькій церкві. Хочу вас попередити, що ми не будемо говорити про це, хоча тригером для сьогоднішньої розмови стане церковна новина від наших улюблених німецьких єпископів. Наведу цитату єпископа Майнца Петера Кольграфа. Я вважаю позицію Кирила, мається на увазі патріарха, релігійно та етично цинічною, коли він прославляє як мучеництво смерть російських солдатів, відправлених на фронт як гарматне м'ясо. Це збочено. Ну правда ж молодець. Німецький єпископ може, коли хоче, як влучно, без словесних ухилясів однією фразою поклав на лопатки всю московську пропаганду. Не мученики, а гарматне м'ясо. Сам Кирил збочинець, точніше має збочену позицію. Краще не скажеш. Власне, слова про збочення Кирила стали для мене тригером, тому що сам єпископ Майнца також має збочену позицію. Він є одним із революціонерів німецького синодального шляху і просуває унормування Л Г Б Т в церкві. Якщо підсумувати, один збочинець засуджує іншого. Я не говорю, що німецький єпископ не правий, тим паче не виправдовую Кирила. Зло, яке прийшло з Росії, змусило нас пригорнутися до Заходу і з деякою поблажливістю сприймати зло, яке діє і йде також із Заходу. У нас є такий вислів – менше зло. В скрутних ситуаціях важкого вибору треба вибрати менше зло, а не більше. А давайте поговоримо про те, що насправді є меншим злом. Звичайно, звичайно, така постановка питання може когось обурити. Ти хочеш запропонувати порівнювати Росію і Захід. Перша Росія знищує нас, міста, людей вбиває, катує, руйнує, залишає саму руїну. І другий Захід, який нас підтримує, дає прихисток нашим жінкам і дітям, зброю нашим воїнам, гроші нашій державі і так далі. В геополітичному плані все очевидно, тому ми так прагнемо вступити в Є С та НАТО, так чітко розуміємо, що здатися Росії, дозволити себе окупувати – це дозволити перетворити цілу країну на величезну катівню. Здається, вибір більш ніж очевидний. Можна іще спростити і запитати. Вибери, де ти хочеш жити, на Заході чи в Росії? Ну це ж абсолютно очевидно. Але оскільки добро і зло є категоріями не матеріальними, а моральними, можна сказати, філософськими, релігійними, тому давайте повернемося в поле церковне, повернемося до нашої новини тригера.
Один церковний збочинець благословляє війну, благословляє вбивство, кричить, погрожує, його риторика агресивна, патетична, заклична. Ну, чистий тобі комсорг в рясі, який за десятки років таки не зміг вивчити іншої ролі. Другий збочинець лагідний і сучасний, приймаючий та інклюзивний, з колораткою чи без неї він міг би вписатися і бути своїм на вечірці столичних хіпстерів за смузі і розмовами про гендерну невизначеність. Він хоче змінити церкву докорінно і досягає успіху. Я би особисто обрав компанію Кольграфа, ну, принаймні тому, що від нього не штиняло би трафаретними промовами і неприкритою агресією. Ні, патріарх Кирил не забавний чорт з повісті Гоголя, з яким можна і горілки випити, і в Петербург до, до цариці полетіти. Його слова, заяви, інтерпретації є насправді жахливими, насправді злими самі в собі, але зло патріарха Кирила надто очевидне. Кольграф не такий, по-своєму елегантний, без кричущих ролексів Кирила, виступає за повне роззброєння Німеччини, наприклад, пацифіст. Виступає проти ядерної зброї. Ну, він би сподобався молодим німцям-пацифістам. Він говорить слова любові, точніше інклюзії, бо любов'ю є дорікнути грішнику і вказати йому на гріх, щоби він не загинув. Слова любові можуть приносити прикрість, слова ж інклюзії є приємністю у чистому вигляді. Єпископ не лише в курсі сучасних тенденцій Л Г Б Т, аборти, трансгуманізм, екоактивізм, воукізм, фемінізм. Він не лише все це знає, але підтримує і бореться, щоб все це було прийнято церквою. У одному прогресивний пацифіст єпископ Майнцу подібний до агресивного КДБшного агента патріарха Гундяєва. Вони обидвоє знищують церкву. З Кирилом все зрозуміло. А щодо єпископа Майнца, прийняття церквою всього, що вимагає Кольграф, призвело б до того, що церква мала би відмовитися від Євангелія. Від Ісуса Євангелія мала би стати не церквою з придуманим неєвангельським Ісусом. Цікаво, що таку церкву, яку будує Кирил, хоче тільки один Путін. Ну, безпосередньо зацікавлені особи, як, наприклад, поп, який бере гроші за благословення гуманітарки. Причому ціна такого благословення після десяти годин ранку чомусь майже в два рази дорожче, ніж до десяти ранку. Або поп, який закликає російських окупантів вбивати не лише солдатів, але всіх, в тому числі жінок і дітей. Хто ще може бути зацікавленим в такій церкві? Ну, може, ще кілька сот тисяч росіян, ну зовсім тупих росіян. Отож, проєкт, який будує Кирил, має в собі потенціал руйнування, але він настільки огидний, що ніхто не хоче такої антицеркви. А отже, його проєкт глобально ну, не несе небезпеки для тієї церкви, яку не здолають брами пекельні. Натомість таку церкву, яку будує Кольграф, хоче увесь світ. Найпрогресивніша частина суспільства такої церкви хоче. Така церква збирає своїх шанувальників скрізь. Така, такою церквою вдається обдурити навіть самих християн. Тому така бажана, всеприймаюча, інклюзивна і толерантна антицерква Кольграфа є небезпечною. Російське зло, зло православної церкви Московського патріархату і зло самого патріарха Кирила є очевидним. Воно вломлюється в парадні двері і кричить «Я зло». Важко помилитися, переплутати, обманутися. В католицькому екзорцизмі говориться, що маніфестація демона є ознакою його слабкості. Ознакою сили є приховане буття демона в людині. Я зовсім не говорю, що демон виходить із Росії. Зараз вона очиститься після цієї маніфестації зла. Я цього не говорю, позаяк не є екзорцистом, але російський демон дає себе викрити. І у нього немає шансів зачарувати цілий світ. Йому не вдасться обманути нас удаваною приємності, бо її немає, бо цей демон жахливий та огидний. Натомість демон західної антицеркви та й загалом західного світу обманув усіх. І ховаючись в словах інклюзивність, толерантність, моє тіло, моє діло, екоактивізм, права людини на гендерне самовизначення, ховаючись за оцими словами, західний демон засів в найвищих церковних і світських кабінетах, збирає овації і радіє своїй тихій перемозі. Здається, цим роздумам бракує прикладів. Якщо ви раптом не розумієте, про що я, зверніться до доступних християнських сайтів, переконайтеся, що мова насправді йде про системне зло. Наведу лише три приклади із сфери захисту життя, бо ж Росія також оспорює наше безумовне право на життя. Перший. Нещодавно штат Міннесота дозволив аборти аж до народження. А якщо дитина виживає внаслідок аборту, насправді це не таке вже рідкісне явище, то по новому закону забороняється надавати допомогу такій дитині. Це потрібно якось уявити. От я, наприклад, тримав на руках щойно новонароджену дитину, свого старшого сина. А молодший у нас народився значно раніше терміну, і я також його тримав у руках.
І ще недоношеною дитиною. От вдумайтеся, дозволено вбивати таких дітей. А якщо вижив, то не можна надавати допомогу. Треба дивитися і чекати, поки дитина в муках буде конати. Отож, то був один із штатів нашого найбільшого союзника США, зараз Британія, яку ми дуже любимо за Бориса Джонсона, Бена Воллеса і танки Челенджер. От просто зараз там триває кампанія арештів християн за молитву біля абортаріїв. Тебе можуть заарештувати, навіть коли ти молишся мовчки, без жодних плакатів, бо твоя молитва нібито порушує права жінок на вбивство своїх дітей. У відповідь на це отець Шон Гоф пішов під абортарій молитися. Ясна річ, він був заарештований, коли він казав, що на цей раз він молився не проти абортів, а тому не треба арештовувати, а за відновлення порушеного права на свободу совісті і вираження релігійних переконань поліцейські на хвильку задумалися, затормозили, але все одно заарештували отця з формулюванням, бо він міг молитися і за аборти. Оскільки це була мовчазна молитва, то фактично він був заарештований на підставі підозри про думку, бо як по-іншому кваліфікувати молитву в юридичній світській площині? Привіт, Орвелл і думкозлочин. А обставини арешту американського пролайфера Марка Хоука взагалі, взагалі не налазять на голову для контексту. Марк – католик, сім'янин, в нього сім дітей, служить в церкві. Як його затримували? Пряма мова. Більше двадцяти агентів Ф Б Р увірвалися в мій будинок, розбудивши і налякавши дітей. Офіцери зайшли з гвинтівками М шістнадцять, щитами, балістичними шоломами, з тараном, начебто затримували небезпечного терориста. Провина Хоука – так само молитва біля абортарію. І таких прикладів насправді є десятки і сотні. Сьогодні Росія нас бомбить, гвалтує, вбиває, нищить. Це зло, очевидне, без, без усіляких але. Ми природньо горнемося до Заходу, і добре, що Захід нам допомагає. Добре також, коли німецький єпископ бачить збочення російського патріарха. Було би гірше, якби він його не бачив. Або якось по-іншому оцінював би цю людину-ненависницьку проповідь Кирила. Нам лише, горнучись до Заходу, не варто закривати своїх очей. Не вибирати між злом меншим чи більшим і пам'ятати, що найнебезпечнішим є зло приховане, а не явне, не меншим, але точно небезпечнішим.